Сміттєве лихо. За рік непотріб черкасців не буде куди вивозити. Міське сміттєзвалище заповнене по вінця. У міськраді про проблему знають, тому мізкують, як зарадити сміттєвому колапсу. Куди подінеться непотріб через рік, досліджувала Ірина Головка.
Щодня сюди привозять триста тонн сміття, а це майже п'ять залізничних вагонів. За десять років існування ось цього полігону назбиралося майже десять гектарів непотребу. Цей полігон заповнений по вінця. Життя йому продовжать хіба обваловуванням. За кілька місяців міське сміттєзвалище востаннє обнесуть піщаною стіною.
Це дозволить до слідучого літа, ну десь у серпні, складувати сміття. Надалі експлуатація полігону буде неможлива в зв'язку з тим, що не буде куди класти сміття.
Вирішувати черкаську сміттєву проблему готові арабські інвестори. Ті планують збудувати сміттєпереробний завод. Непотріб, кажуть, перетворять на електроенергію. Переконують, їхній пілотний проект – це новий підхід до управління відходами. Обрали Черкащину не випадково, бо, кажуть, це зручний регіон для інвестицій.
Это даст, во-первых, чистоту окружающей среды. Также параллельно это даст возможность учить новых, новое поколение молодых людей, детей правильному обращению с окружающей средой, с, с отходами. Э, Непосредственно это даст возможность создания новых рабочих рук, очень постоянных, поскольку отходы не прекратятся.
Вирішувати сміттєву проблему в міськраді взялися трьома шляхами. Окрім продовження безпечного використання старого звалища, розробляють проект нового полігону. Він, кажуть у раді, слугуватиме ще з десяток років. Розглядають і будівництво заводу.
Для міста Черкаси з його кількості сміття будівництво сміттєспалювального заводу з обсягом фінансування інвестицій від ста мільйонів євро. От, це досить великі затрати, і на сьогоднішній день поки що немає реального інвестора, який готовий вкласти такі кошти на такий, на, на досить довгий строк окупності.
Шлях наш черкаський тільки в будівництво такого заводу. Але оскільки будівництво подібного об'єкту буде потребувати кількох років, як мінімум, на цей період має бути місце для захоронення. Крім того, я вважаю ідеальним варіантом розглядати захоронення зараз як складування сировини для майбутнього заводу.
За рік нинішнє сміттєзвалище засиплють землею. Під таким ковпаком воно перегниватиме кілька сотень років. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.